22 березня я у Чорноморську йду через центральний парк. Яскраво світить сонечко, люди гуляють, насолоджуються вихідним днем.
И кому умирать молодым?
В Чорноморську вже розквітли нарциси, ось які красиві. А я прямую до моря. Як для вихідного дня, доволі таки порожньо на вулицях і в парках. Зараз побачимо, що там біля моря. Всім привіт! Сьогодні такий прекрасний сонячний день. Ну і як же не приїхати в Чорноморськ, не прогулятись біля моря. Зараз пройдемося, побачимо, що як сьогодні в нас тут виглядає. А бабусі вже засмагають. Вон лежать. Я вже на пляжі. Моречко сьогодні прекрасне. Позаду мене готель «Оптіма». Скоро, мабуть, тут буде багато відпочиваючих, буде працювати басейн. Але поки що так. Сьогодні в нас плюс 14. Такий трошки прохолодний вітерець, але все одно біля моря дуже гарно. Зараз будемо гуляти. Боже, яка сьогодні прозора водичка. Хоч море трошки штормить, але вода сьогодні дуже красива.
Як бачите, що і на пляжі людей також небагато. Куди поділися люди? Хоч зараз вже і середина дня, десь півдругої. Деякі люди вміють релаксувати біля моря. Ось дівчинка сидить, читає книжку. Море завжди змінює лінію пляжу, десь намиває такі бархани. Дивно, що сьогодні навіть і лебедів не видно. В цьому місці трошки більше людей. Ось так ми пройшли практично весь пляж у місті Чорноморськ. Ви побачили, як він сьогодні виглядав. Надіюсь, вам сподобалось моречко, погода. А я зараз вже буду їхати додому, бо ще є деякі плани. Хотіла показати, як у нас уже починають квітнути дерева. Це алича. Ну, такі квіточки, я думаю, що квітнуть у всіх регіонах. А мене зустрічають Рокі з Міланією.
Запросили мене сьогодні на шашличок, так що <laughs> мій вихідний чудово продовжується. Рокі гасає, неначе кінь. Господи. А хто там?
Я.
Мілана. А я релаксую, насолоджуюсь весняним сонечком. Таким був наш сьогоднішній день суботній. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Міланія, ку-ку. <laughs>